У ніч на десяте вересня польський повітряний простір було порушено російськими ударними безпілотниками. Про це повідомили президент Польщі Кароль Навроцький та прем'єр-міністр Дональд Туск. Президент підкреслив, що безпека країни є найвищим пріоритетом і вимагає тісної співпраці всередині держави та з міжнародними партнерами. Він зазначив, що перебуває у постійному контакті з міністром оборони, військовим командуванням та готує брифінг у Бюро національної безпеки за участі прем'єра. Туск підтвердив, що йдеться саме про російські дрони. За його словами, частину апаратів, які становили безпосередню загрозу, було збито. Прем'єр також наголосив, що Варшава перебуває на постійному зв'язку із союзниками та генеральним секретарем НАТО. Польща розглядає можливість застосування статті чотири НАТО, яка передбачає консультації союзників у разі загрози безпеці будь-якої з країн-членів. Туск назвав події драматичною ніччю та масштабною провокацією, проте запевнив, що ситуація взята під контроль. Загрозу було ліквідовано завдяки рішучим діям наших командирів, солдатів, пілотів та союзників. Жодних жертв немає. Немає підстав для паніки, життя поляків триватиме у звичному режимі, заявив прем'єр-міністр.